Сучасна технологія виробництва молока передбачає використання науково обґрунтованих найефективніших методів селекційної роботи, годівлі, утримання і використання тварин, які забезпечують максимальну продуктивність при найменших затратах праці та коштів. Однією з найпродуктивніших молочних порід у світі є чорноряба порода корів з різними відріддями: чорноряба голштинська в С Ш А та Канаді і чорноряба голландська. Нині ця порода найбільш пристосована до умов промислової технології виробництва молока. Усі світові рекорди з молочної продуктивності, а також середні показники провідних стад цілих регіонів і країн належать чорно-рябій породі. Надої в середньому досягають п'ять тисяч п'ятсот — шість тисяч п'ятсот кілограмів молока при жирності три цілих сім десятих відсотка. Рекордистки дають двадцять — двадцять п'ять тисяч кілограмів молока на рік. При використанні промислової технології виробництва молока годівля корів цілий рік здійснюється загальнозмішаним, однотипним, збалансованим раціоном з кормових столів. Кожна корова цілодобово має вільний доступ до корму, який роздається на кормовий стіл один раз на добу спеціальною технікою. Крім того, корови мають вільний доступ до чистої води, яку споживають із кулькових пластикових поїлок. Залежно від фізіологічного стану та періоду лактації, основне стадо поділено на шість технологічних груп, годівля яких точно відповідає потребам корови на відповідній стадії лактації. Новотільні – чотирнадцять днів після отелення. Рання лактація – п'ятнадцять — дев'яносто днів. Середня лактація – дев'яносто один — двісті десять днів. Пізня лактація – двісті одинадцять — триста п'ять днів. Ранній сухостій, пізній сухостій.
Проте успіх годівлі високопродуктивних корів визначається не тільки правильно підібраним раціоном, а й якістю кормів і, перш за все, так званого фуражу або грубого корму. При дотриманні правил заготівлі грубого корму можна досягти рівня продуктивності корів чотири тисячі – п'ять тисяч кілограмів молока на голову без застосування концентратів. Тому основним завданням кормовиробників є збільшення протеїнової та енергетичної цінності кормів при оптимізації вмісту клітковини. Для отримання високоякісного консервованого корму слід дотримуватись таких правил: вибір оптимальної фази скошування, налагодження кормозбиральної техніки, скорочення часу пров'ялювання та просушування зеленої маси у полі, швидка закладка, оптимальне подрібнення, контроль вологості, застосування консервантів, створення анаеробних умов і заготівля кормів у пластикових мішках забезпечує швидке наповнення та повну герметизацію. Саме такі умови дають чудовий ефект при консервуванні. Пластикові мішки – це один із найкращих існуючих засобів зберігання кормів. При цьому втрати сухої речовини складають п'ять відсотків, а в силосних ямах п'ятнадцять відсотків. В таких мішках можна заготовляти сілос кукурудзяний і сорговий, сінаж, плющене зерно з використанням консервантів. Корів протягом року утримують в приміщеннях. З цією метою корівники планують з широкими прогонами, зручними боксами для відпочинку тварин, з відмінною вентиляцією, що забезпечує приплив чистого, свіжого повітря. Легкі та дешеві металеві конструкції – це велика перевага над традиційними приміщеннями як з економічної точки зору, так і з точки зору комфорту для тварин. Дійні корови утримуються групово, безприв'язно. Для відпочинку кожна корова має сухий бокс, який вистелений піском. За рахунок стін штор та світлоаераційних наддашків відбувається природна вентиляція корівника, завдяки чому в приміщенні постійно свіже повітря та прохолода. Видалення гною з приміщень проводиться за допомогою дельтаскрепера і подальшого транспортування його в Майбутнє молоко починається з запуску корови. На сьогодні застосовується стресовий метод запуску і консервація вим'я препаратом пролонгованої дії, а також вітаміном з селеном. Наступним етапом є проведення профілактичних ветеринарних заходів. Після перевірки якості молозива ним випоюють телят у першу годину після народження. Із четвертої доби з дня народження телят переводять на загальне молоко. Випоюють його по два літри два рази на день. Крім того, в цей час привчають телят до поїдання плющеного комбікорму та прийому води. За вісім тижнів теляті випоюють двісті сорок літрів незбираного молока. Метод холодного вирощування телят в індивідуальничках проводиться на протязі трьох місяців. Із трьох до шести місяців телят утримають групами по сорок голів. Такий метод вирощування молодняку до шестимісячного віку сприяє зниженню витрат на вирощування, запобігає втраті живої маси при відлученні від молока. Періодично проводиться контроль за ростом і розвитком молодняку. Це дає можливість управляти процесами формування статевих органів та молочної залози, завдяки чому осіменіння телиць проводиться в чотирнадцять-п'ятнадцять місяців, а отелення відбувається в двадцять чотири місяці. При цьому додатково отримується тисяча п'ятсот — дві тисячі кілограмів молока за лактацію. Доїльний зал – основа управління стадом. Доїння корів до дев'яностого дня лактації проводиться триразово через кожні вісім годин, а далі дворазово. У кожної корови на нашийнику встановлюють транспондер ідентифікації, що дає змогу системі швидко та безпомилково розпізнати тварину. Під час доїння корів не годують. Використання доїльної системи сприяє дотриманню санітарно-гігієнічних умов доїння, так як застосовується фільтрування молока через одноразові фільтри та автоматичне миття молочної системи. Використовується щадний режим доїння, систематично проводиться відбір проб молока від кожної корови для перевірки його якості в лабораторії.
В управлінні молочним стадом використовується комп'ютерна програма, яка дозволяє концентрувати та обробляти велику кількість технологічної інформації як по кожній корові індивідуально, так і по технологічних групах. Програма видає інформацію у вигляді звітів, графіків, діаграм, які необхідні спеціалістам для контролю за станом стада та прийняття управлінських рішень. Відібрані проби молока і кормів поступають один раз на місяць на дослідження в комплексну лабораторію. Дослідженні кормів визначають вологість та фракційний склад загальнозмішаних раціонів, хімічний склад та поживність, тобто вміст каротину, нітратів, органічних кислот та пе аш силосованих кормів. Такі дослідження дозволяють об'єктивно оцінити якість, спрогнозувати їх споживання тваринами та продуктивну дію кормів, оптимально підібрати складові раціону та запобігти отруєнню тварин. Оцінку якісних показників молока досліджують при реалізації на молокозавод, визначають вміст жиру, білка, лактози, сечовини, казеїну в індивідуальних пробах молока. Така технологія виробництва дозволяє одержувати великі надої молока високої якості та зберегти здоров'я тварин.